Перша перемога «Арсенала» і лідерство «Барселони». Відбулися матчі другого туру жіночої Ліги чемпіонів. За два ігрові дні, п'ятнадцятого та шістнадцятого жовтня, на турнірі пройшло дев'ять матчів. Що ж відбулося у другому турі? Траги, «Барселона» і «Челсі» здобули найвпевненіші перемоги по чотири нуль. Каталонки розгромили Рому, а лондонки – Париж. Айгі, чинні переможниці Ліги чемпіонів, «Арсенал» після поразки в першому турі нарешті взяли три очки, перегравши португальську «Бенфіку» з рахунком два нуль. Після другого туру одразу п'ять команд мають дві перемоги. На вершині таблиці – «Барселона», «Реал», «Манчестер Юнайтед», «Вольфсбург» і «Ліон». Каталонська команда лідирує завдяки кращій різниці голів. Усі результати та турнірна таблиця на сайті Суспільне Спорт. Третій тур основного раунду відбудеться одинадцятого-дванадцятого листопада.